Якісь інші мотиви? Дайте відповідь. Дякую. Хай Бог благословить. Отож, будемо слухати Слово Боже. Книга Буття, другий розділ з вісімнадцятого вірша. І сказав Господь Бог: недобре, що бути чоловікові самотнім. Створю йому поміч, подібну до нього. І вчинив Господь Бог із землі всю польову звірину, все птаство небесне, і до Адама привів, щоб побачити, як він їх кликатиме. А все, як покличе Адам до них, до живої душі, воно ймення йому. І назвав Адам імена всій худобі, птаству небесному, всій польовій звірині, але Адамові помочі він не знайшов, що подібна до нього була. І вчинив Господь Бог, що на Адама спав міцний сон, і заснув він. І взяв одне із ребер його, і тілом закрив його місце. І перетворив Господь Бог те ребро, що взяв із Адама, на жінку, і привів її до Адама. І промовив Адам: оце тепер вона кість від костей моїх, тіло від тіла мого. Вона чоловікові буде зватися, бо взята вона з чоловіка. Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом.
Всі ми чули, брати і сестри, церква, я думаю, і молоді, такий вислів, що дім мій – це моя фортеця. Сьогодні я хотів би трошки перефразувати і сказати: сім'я моя, моя фортеця. Про сім'ю є багато висловів, порівнянь, епітетів. Сім'я тиха пристань, чи сім'я райський куточок, про яку мріють дівчата, про яку мріють хлопці. Я думаю, подібно сьогодні мріють і наші молоді, щоб їхня сім'я була цим райським куточком в їхньому житті. Цей куточок, до котрого спішать після важкої праці чоловіки додому, цей куточок, до якого спішать матері, діти зі школи, з навчання, де, зібравшись, вони разом можуть розказати один одному свої тривоги, турботи, поділитися радістю, помолитися чи вирішити це чи інше питання. Це є їхня, так сказати, сімейна фортеця чи замок. Уявімо собі середньовічний замок на високій скелі, і всередині є мудрий князь, є дружина, на Русі називали дружиною військо. Сьогодні ми розуміємо, це наші молоді, Василь, Оксана. Але що головне, це щоб цей замок був міцний, неприступний для ворожих стріл, для ворожих атак. Недавно я читав такий приклад. На кордоні з Францією, Німеччиною є замок. Вже вісімсот років він стоїть. Це гарна споруда, але саме основне – це те, що він ніколи не був зруйнований. І господарі чи власники цього замку – це є одна родина, яка вже на протязі вісімсот років з покоління в покоління вони передають цей замок. Минуло вже тридцять три покоління. На теперішній час тридцять четвертий наслідник приймає керування цим замком. Хай би Бог благословив, брати і сестри, наші молоді, щоб наші сімейні фортеці, щоб наші сім'ї були подібні цьому замку, міцні і тривали в Господі. А це є дуже важливе для християнських сімей. Отож, що означає шлюб? Сьогодні буде відбуватися шлюб брата і сестри. Це є згода двох людей, згода чоловіка, чоловіка і жінки, щоб належати один одному у вірності, любові, у відданості на все їхнє життя.
Творцем шлюбу є сам Бог. Давайте повернемося на шість тисяч років назад, в Едемський сад, коли була створена перша людина, була створена перша сім'я. Там ми читаємо такі слова: «І сказав Бог, створімо людину за образом нашим, за подобою нашою». І Бог створив людину на образ свій. І далі каже, і в Едемському раї вмістив був її, щоб порала і доглядала його. Це про Адама він помістив в Едемському раї. Це була поважна робота для Адама. І ще одне завдання дав Господь для Адама – дати імена всій худобі, <clears throat> звірині, птаству, яке Бог привів до Адама. І Адам назвав імена. Я думаю, Адам, називаючи імена звірині, птаству, він, напевне, ще когось чекав. Але ми читаємо далі, що Адаму, Адамові помочі Бог не знайшов. І Господь бачить цю велику, це невирішене питання, цю проблему для чоловіка і приступає до цього вирішення. Ми зачитали в двадцять першому вірші. «І вчинив Господь Бог, що на Адама спав міцний сон, і заснув він, і він взяв одне з ребер його, і тіло закрив його місце». Так би сказати, Бог провів операцію над Адамом. І в час цього сну, цієї операції, Бог створює поміч для Адама, для чоловіка. І промовив Адам, коли побачив: оце тепер вона кість від костей моїх, тіло від тіла мого, вона чоловіковою буде зватися, бо взята вона з чоловіка. І далі слово говорить, що покине тому чоловік батька і матір свою, і пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом. Це був перший шлюб, це була перша сім'я, створена Богом. Тому каже, покине чоловік батька і матір. Наш сімейний дім, фортеця, як я вже говорив сьогодні, він будується на скелі, він будується на камені. Принципи Божі, вони є незмінні. Чи це стосується нашого спасіння, чи це стосується сім'ї, як складової церкви. Ми, християни, будуємо все на скелі, на камені. А ця скеля, ми розуміємо, є наш Господь Ісус Христос. Це Його Слово, це любов, повага. Тоді не страшні ніякі бурі. Згадаємо науку Ісуса Христа.
Про двох чоловік, які будували свої будинки. Один будував на камені і каже, коли злива пішла, подув вітер, він стояв. Інший будував на піску. І що? Була велика руїна, бо не мав основи. <clears throat> Основа для нас, християн, це є слухання Слова Божого і виконання Слова Божого. Це будування на Ісусі Христі. Далі апостол Павло навчає, що ніхто не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона є Ісус Христос. Хай Господь поможе нам, що ми завжди, дорогий брат і сестра, будувалися на Слові Божому, на цій твердій основі. Є випадки, коли сім'я будується на іншій основі, на піску. Можливо, це якісь вигоди матеріальні чи певні якісь розрахунки, але це все є до першої зливи, і тоді наступає велика руїна. Наш сімейний замок чи фортеця, він має будуватися з найкращих матеріалів. Апостол Павло говорить: із золота, срібла, дорогоцінних каменів. А це, як би так сказав, це є найперше любов, це є повага до одне одного, це є прощення, це є молитва. І тим, хто скріпляє ці матеріали, є тільки Господь Ісус Христос. Дуже гарне порівняння сім'ї дав Соломон. В книзі Еклезіаста, четвертий розділ, з дев'ятого по дванадцятий вірш. Я не буду зачитувати, я просто процитую на пам'ять. Він говорить там такі слова, що краще двом як одному. Чому краще? Найперше, легше в праці, легше долати невдачі, краще зігрітись, як фізично, також і духовно. А це ми розуміємо в наших молитвах, коли ми разом з сім'єю, чоловік, жінка, пізніше діти, всі разом стаємо на молитву і кличемо до нашого Господа. І в кінці він говорить, що нитка потрійна не скоро порветься. Одного разу я читав таку замітку, це говорив спеціаліст морської справи. Ми знаємо, що коли кораблі стоять на якорях, їх тримають канати. І він каже, що найміцніший канат – це є який скручений з трьох канатів. Він має найбільшу площину дотику чи прилягання, і він рахується найміцнішим. Так і віруюча сім'я, чоловік і жінка, коли їх є двох, і тим скріплюючим, хто є, є третій наш Господь, вона вистоїть в любих бурях, вона вистоїть в різних переживаннях, бо з ними є Господь. Хай Господь благословить, щоб у вашій сім'ї, в наших сім'ях завжди був наш Господь Ісус Христос, цим третім, який з'єднує, який скріплює нас.
Сім'я – це є задум Бога, але будівничим сім'ї є не ми самі, а є наш Господь Ісус Христос. Чи, я би сказав, будівничими є самі ми. Апостол Павло подає науку про сім'ю, п'ятий розділ Ефесян, з двадцять другого вірша такі слова. Дружини, коріться своїм чоловікам як Господеві, бо чоловік голова дружини, як Христос голова церкви, сам Спаситель тіла. І як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освітити, освятити, очистивши водяним купелем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята і непорочна. Чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла. Бо хто любить дружину свою, то любить самого себе. Бо ніколи ніхто не ненавидів власного тіла, а годує та й гріє його, як і Христос церкву. Бо ми ж члени тіла Його, від тіла Його, від костей Його. Покине тому чоловік батька і матір, і пристане до дружини своєї, і будуть обоє вони одним тілом. Отож, роль, я хотів би найперше звернутися до брата Василя, роль чоловіка в сім'ї. Ми зачитали, що апостол Павло говорить, чоловік є голова дружини, як Христос голова церкви. Це є Божий порядок. Голова, це слово говорить про владу, яку Бог дав для чоловіка. Найперше, це є велика відповідальність перед Богом, перед сім'єю, за її збудування. Це турбота про матеріальний стан, про сімейний затишок. Завдання чоловіка дбати про духовний стан сім'ї, будучи священником сім'ї. Далі каже апостол, що чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос церкву, і віддав себе за неї. Любов, з якої ми маємо брати приклад, це любов нашого Господа Ісуса Христа, який ради нас, ради людей лишив небо, лишив Отця Небесного і прийшов на хрест, на страждання, щоб дати нам спасіння, щоб дати нам життя вічне. Він так полюбив нас, що й дав життя своє за нас. Любити – це вникати в її духовний стан, тобто стан дружини, її душевні переживання, знати її бажання, її потреби. Апостол Петро також говорить, що чоловіки так само живіть за розумом з дружинами, як і слабшою жіночою посудиною. І виявляйте їм честь, бо й вони співспадкоємці благодаті життя, щоб не спинялись, не спинялись ваші молитви. Живіть за розумом.
Ми повинні просити, і ти, брат Василь, нашого Господа мудрості, не тільки бути головою сім'ї, а мудро поступати в сім'ї. Я хотів би зараз такий навести приклад, будучи в жнива в селі, бачив одну сім'ю, ну це невіруюча сім'я. Вони нагрузили повну під, чоловік з жінкою нагрузили повну підводу зерна, мішків зерном. І вона вилізла на підводу і їде. Я кажу до чоловіка, ну а вигружати хто буде вдома? Та з воза, каже, не важко, помаленьку поносить. Ну він такий дядько крепкий, а вона мізерна, худенька. Хай Бог дасть нам мудрості бути мудрими будівничими, щоб ми поступали кругом мудро за мудрістю, яка є Слово Боже. Тепер слово, сестра Оксана, і до тебе. Роль жінки в сім'ї, ми слухали, це є помічниця. І сказав Господь, недобре бути чоловікові самому, створімо йому поміч, подібно до нього. Помічниця – це означає, що жінка займає не менш якесь низьке положення в сім'ї за чоловіка. Ні. А це вказує на гостру потребу чоловіка в допомозі, помочі. Іншими словами, жінка доповнює чоловіка. Хто-то сказав, що жінка творить свого чоловіка. І воно насправді так є. В двадцять другому вірші каже апостол Павло, дружини, коріться своїм чоловікам. Наш вік прогресу, вік глобалізації, покора жінки є не дуже популярне явище. Ми чуємо, читаємо, бачимо, що в світі ширяться ці феміністичні рухи, а це коли жінки хочуть бути на рівні з чоловіком, а можливо ще й вище. Але, брати і сестри, дорогі молоді, наш Господь, Він дав свій порядок, Він дав свій стандарт. І ми розуміємо, що інше все є від диявола, від того, хто не хоче добра для нас, від того, хто бажає зла для людей. Отже, нехай кожен, зокрема, із вас любить так свою дружину, як самого себе, а дружина нехай боїться, цебто поважає свого чоловіка. Давайте на хвильку задумаємося над цим словом. Якби було все так, як говорить Слово Боже, якби так люди робили, чи слідували за цим словом, жили по цьому слові, не було б ні сліз, ні сварок, ні розводів, були благословені сім'ї. Ще один момент я хотів би згадати, каже апостол Павло, гнівайтесь та не грішіть, сонце нехай не заходить у вашому гніві.
Гніватися є недобре. Можливо, навіть ви все буде в житті, але я би бажав би, щоб цей ваш гнів не чекали до заходу сонця, дві-три хвилини, посидіть на одному і далі живіть на славу Богу. І тоді все буде добре. Ще є одна складова спокою сімейної фортеці – наші правильні кроки стосовно дітей. У вас дасть Бог тут діти. І каже апостол Павло, подає таку науку: батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх напоминанні і остереженні. І в посланні до Колосян він говорить: батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб на дусі не впали вони. А що? А бути добрими, бути добрим прикладом для своїх дітей, навчати їх любити Бога, тікати від зла, захищати їх від грішного впливу світу і стояти в молитві за них. Це є найважливіше, коли батьки моляться про своїх дітей. Це буде для них цим захистом, цією стіною, щоб ворог не міг пускати свої злі стріли в наших дітей. Сьогодні в світі зростають тенденції розпаду сім'ї. Щось не так, розвід. Люди не хочуть терпіти один до одного, ігнорують Божі постанови. Нас, християн, навіть про це не має бути і думки. Це є, ми розуміємо, праця диявола, котрий прийшов, щоб обманути, вбити, погубити і вкрасти. Ісус Христос свого часу дав таку науку щодо цього. І підійшли фарисеї до нього і, випробовуючи, запитали його, чи дозволено дружину свою відпускати з причини всякої. А він відповів і сказав: чи ви не читали, що той, хто створив споконвіку людей, створив їх чоловіком і жінкою? І сказав: покине тому чоловік батька і матір, пристане до дружини своєї, і стануть обоє вони одним тілом. Тому-то немає вже двох, але одне тіло. Тож, що Бог спарував, людина нехай не розлучає. Вони кажуть йому: а чому ж Мойсей заповів дати листа розводового та відпускати? Він говорить до них: то за ваше жорстокосердя дозволив Мойсей відпускати дружин ваших, спочатку так не було. А я вам кажу, хто дружину відпустить свою не з причини перелюбу і одружиться з іншою, той чинить перелюб, і хто одружиться з розведеною, той чинить перелюб. Хай Бог збереже і благословить вас, щоб ніяка ворожа стріла ніколи не могла злетіти в ваш сімейний замок. Ми заслухали ці слова. Я думаю, ми є християни, народжені згори, народжені від Духа Святого, і в нас і навіть і думки про це не повинно бути.
Але все рівно, можливо, будуть спіткати чи зустрічати вас якісь переживання, якісь непорозуміння. Найперше, приходьте до Господа. Розказуйте Господу про це все і в молитві, в прощенні. І Бог благословить, і все вирішиться. Отож, дорогий брат Василь, сестра Оксана, ви заслухали Слово Боже, слово настанови. І я би хотів задати для вас питання, брат Василь, чи ти обіцяєш перед Богом, перед церквою для своєї дружини бути їй вірним, любити її в радості, в горі, в здоров'ї чи хворобі по всі дні вашого життя? Хай Бог благословить. Сестра Оксана, чи обіцяєш ти Богові, церкві, рідним бути люблячою, покірною, вірною дружиною для свого чоловіка, чи в радості, чи в горі, чи в здоров'ї, чи в хворобі, по всі дні твого життя? Хай Бог благословить. В знак вашої згоди подайте ваші праві руки. Хор, будемо співати пісню «Твоє уст перша здав».